Центральна площа Чернівців з самого ранку майорить жовто-блакитними прапорами, повітряними кульками, квітами та плакатами. Городяни чекають повернення своїх героїв – бійців легендарної сто двадцять восьмої піхотно-гірничої бригади.
Ну, фактично в повному складі зібралася під Дебальцеве. Вона приймала участь також в гарячих точках і в Луганській області. Вона стояла і під станицею Луганською, і під Щастям. Тобто е- і завжди ця бригада, напевно, може бути, не єдина, але одна із немногих, небагатьох на сьогоднішній день в складі наших Збройних сил, яка є прикладом, яка жодного разу не оставила свої позиції без команди.
Ось і вони, атмосфера щаслива, всіх переповнюють емоції радості бійців, що вони на рідній землі, рідних, що вони живі. Тарас в зоні АТО вже п'ять місяців. Що вони пережили, не розповідає, бо, каже, не хоче засмучувати свою кохану Оксану, яка дуже переживала за свого чоловіка.
Дуже багато там було. Я просто, якщо чесно, навіть не хочу згадувати. Там хорошого нічого не було.
Дуже важко. Важко, бо живеш від дзвінка до дзвінка. Рано позвонив, все нормально, вже все спокійно. Але ти думаєш кожну хвилину, що кожна хвилина щось може змінитися в нього.
Юрія з обіймів не відпускає мама. Вона щодня молилася, щоб він повернувся живим, і тепер не може натішитися, що бачить його поряд.
Просила Бога, щоб Бог обороняв його, охороняв кожну хвилинку, кожну минуточку і кожну минуточку молилася за нього. І Бог допоміг, і ми дуже раді тому.
Юрій же шкодує лише за одним, що в їхній бригаді є втрати.
Вся надія на Бога була. І з Божою допомогою ми звідти вийшли. Є і хлопці поранені, якщо вони бачать. Серега, Антон, Паша, привіт.
Мирослав тримається мужньо, не піддається емоціям, голос тремтить лише тоді, коли згадує їхній відхід з Дебальцевого.
Виходили тяжко, полями, бо дорога прострілювалася. На техніці пересідали, перепригували при обстрілах. Виходилося тяжко, але, слава Богу, вийшло. Не всі, але більшість вийшла.
Герої обступають рідні, друзі, волонтери, зовсім незнайомі чернівчани, які хочуть обійняти та подякувати за їхню мужність, героїзм та витримку. Хлопці скромно приймають компліменти та запевняють, відпочинуть трохи і знову на передову, бо їхня мрія – жити у вільній Україні, і вони готові йти до цієї мети. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.